Війна в Україні змінила уявлення про тактику і стратегію ведення бойових дій. Вже очевидно, що сучасне протистояння – це війна безпілотників. І саме наш фронт став поштовхом для еволюції Б П Л А та місцем випробування нових безпілотних технологій.
Сучасні технології здатні змінювати правила гри на полі бою. Про це ми поговоримо з нашим гостем, командиром окремого загону безпілотних систем спецпризначення «Тайфун» Михайлом Кмитюком з позивним «Майкл». Бійці «Тайфуну» стали справжнім жахом для нашого ворога. Тож зараз дуже цікаво з ним поспілкуватися.
Зустрічай.
Так. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Рада вас бачити. Прошу.
Взаємно.
Пане Михайле, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, будь ласка.
Дякую.
Дякуємо, що завітали до нас сьогодні.
Ми традиційно дякуємо за захист вам та вашим побратимам.
Дякуємо вам. Дякую за запрошення.
Відомо, що еф пі ві-дрони стали справжньою революцією на полі бою. І чи справді вони змінюють ці правила гри і е, які їх обмеження?
Е, насправді сьогодні світ е, пише нову доктрину, тому що те, що відбулося фактично у нас на війні, е, це зміна доктрини по всьому світі. Тому не тільки еф пі ві-дрони, а й всі дрони розвідувальні, ударні, бомбери абсолютно змінюють тенденцію війни на полі бою.
Пане Михайле, нам, от ми бачимо людину навпроти себе, нам цікаво дізнаватись саме про людину, саме про вас. Чому ви обрали для себе такий напрямок безпілотних систем? Бо ми знаємо, що ви були кулеметником.
Е, саме так. Я м, раніше працював в загоні спеціального призначення «Омега», і одного разу, коли я повертався із е, задачі, е, зустрівся зі своїм знайомим, який показує мені, як він е, бом, е, бомбером, е, одним із типів безпілотників, е, просто відпрацював там е, сім чи вісім одиниць техніки фактично за одну ніч.
Угу.
Е, і я такий думаю, блін, ну come on, ну це ж, це ж набагато ефективніше, набагато крутіше.
Угу.
І я почав якби затягувати один із типів безпілотник, безпілотників у загін. Е, і воно спочатку, звичайно, було там сто і одна невдала спроба, але сто друга спроба була вдала. І на сьогодні є вже навіть окремі групи, які працюють виключно по цьому напрямку.
А ви пам'ятаєте той момент, коли зрозуміли, окей, дрони – це майбутнє війни. І що саме вас переконало от після того відео, що саме ваш загін буде цим займатися?
Е, ну, тоді ще в планах такого не було. Це просто я...
А, це була проба, да, скажімо так?
Так, звичайно, у нас профіль все одно був інший, і завдання стояли перед нами інші. Але ми повільно, але впевнено до цього йшли. Тому що сьогодні кожна з бригад, кожен з загонів, абсолютно у кожного є пілоти різних типів дронів.
А що складніше – керувати людьми чи машинами?
Мгм.
Ну, це дві сторони, дві сторони, складних сторони, так, і зовсім різні речі. Там є своя специфіка, коли ти керуєш людьми, це, це ж люди, це, звичайно, це складно.
Угу.
Ну, а керувати дронами це, це по-своєму складно, тому що там потрібен відповідний рівень знань, без якого ти, ну, на якомусь етапі не змож, не зможеш далі піти. Тому,
Зараз питання від чоловічої аудиторії передусім. Чи правда, що е, БПЛА добре вчаться люди, які е, класно грали в комп'ютерні ігри?
Геймери.
Саме так.
е, звичайно, це сто відсотків, тому що я в свій час так само грав в різні комп'ютерні ігри, і в Counter-Strike, і в Warcraft. І фактично я навчився особисто за дуже короткий період, освоїв це.
Угу.
І люди, з якими ми поряд працювали, так, група моя, з якою ми починали, ці люди, які мали досвід, вони дуже швидко навчилися, освоїли і освоюють далі, тому що це, ці знання постійно потрібно підтримувати.
Угу.
Тому це є правда.
А якщо ти не геймер, от, <laughs> наприклад, я не геймер, я не, чи як відбувається у вас підготовка саме е, операторів БПЛА?
Ну, це буде трішки складніший процес, насправді, тому що хто не мав ніякого досвіду, це буде складніше, буде довше. Не потрібно розраховувати, що це буде так швидко, як з тими людьми, які мають цей досвід.
А як взагалі це все відбувається? От у вас прийшли люди і кажуть, ми хочемо до вас в загін бути операторами БПЛА. І що? І ви їм кажете, от, беріть, я не знаю, що там, джойстик чи що треба.
Е, ні, ну ми ж проводимо з ним ряд співбесід на хоча б на якісь базові знання, щоб людина володіла. Якщо він володіє якоюсь базою, ну, від цього можна вже далі відштовхуватись. І е, проводимо співбесіди, тестуємо його на якісь технічні знання, і після того ми вже починаємо процес запуску навчання його на пілота того чи іншого вида дрону.
А, є ще різні етапи, да?
Чи можна зараз до вас долучитись?
Звичайно, ми продовжуємо набір, ми ростемо в геометричній прогресії, і люди до нас хочуть, бажають, і, але ну, нам потрібно більше пілотів. Е, Тому можна до нас долучитися, заповнювати заявку на сайті Typhoon in U A, можна долучитися через Work точка U A, е, LobbyX, Робота точка U A. Е, Також можна долуч- долучитися до нас і через Дію.
А є різниця між керувати, наприклад, еф пі ві-дроном і, як ви сказали, бомбер?
Так, е, БПЛА типу бомбер. Звичайно, є, це і БПЛА типу крило, це, ну, все різні речі.
Вони по-різному, да, всі керуються?
Так, так. З- е, е, кожна, на кожному напрямку є своя специфіка, тому е, і кожне навчання вимагає достатньої кількості часу, щоб його освоїти.
Тобто універсальним не можна бути?
Пане Михайле,
Е, Ну, це складно. Я особисто я керую двома типами б- безпілотників, е, керував, е, і, ну, можливо, але це складно, тому що постійний, йде постійний апгрейд, і треба йти е, в ногу з часом.
Ага. Зрозуміло.
пане Михайло, я так скромно, невпевнено підходжу до цього питання, хоча насправді про це треба голосно казати. На рахунку тайфуну знищення дуже цінних ворожих цілей, зокрема російського комплексу Борисоглєбськ два, вартість якого близько двохсот мільйонів доларів. За чим полюєте зараз?
Е, м, Звичайно, можна.
Чи можна це взагалі сказати?
Ми зараз, е, скоро буде сезон полювання. Е, на жаль, ми розуміємо, що погодні умови не дають там, да, е, нам досягати тих цілей, яких ми, яких ми би хотіли.
Угу.
Але я думаю, весна прийде і е, збирати будемо врожай.
Збирати будемо врожай.
Саме так.
Прекрасно. Ми знаємо, що вам говорити, звичайно, багато чого не можна, але все ж таки, от, е, ви зараз працюєте над модифікацією безпілотних систем. Скажіть, які, е, ну, якими особистими розробками ви можете пишатися? І, е, чи готується сюрприз, скажімо, для нашого ворога надалі?
Е, насправді ми працюємо над різними напрямки, над е, е, комбінованими безпілотними системами, які будемо застосовувати вже, думаю, навесні. Е, але це все ж відбувається спочатку в тестовому режимі тут, а тоді вже безпосередньо на лінії зіткнення.
Росія теж активно розвиває дронові технології.
Угу.
Ем, хочеться спитати таке відверте питання, де ми сильніше, а де ми можемо від них відставати? За вашими особистими аналітичними там, підрахунками, спостереженнями.
Е, я думаю, ми сильніші у взаємодії. У взаємодії ми просто у нас, ну, налагоджена взаємодія між підрозділами на сьогоднішній день, і це наша сильна сторона.
Угу. Угу.
Е, Ми бачили, ми бачили вчора відгуки, так, про те, як там одна з бригад наступала на Курщині, і фактично вона просто не доїхала, так. І, і це все дякуючи тому, що є взаємодія між підрозділами, так, так, і які просто не дозволяють навіть е, на половину шляху доїхати до наших позицій. Е, Це із сильних сторін.
А є, е, різниця у якості наших еф пі ві-дронів і окупантів?
Там насправді також працюють окремі групи, є е, з тієї сторони сильні групи, але ми сьогодні на дві, на три голови вищі, ніж вони. Як би там важко, нам не здавалося, що нам, ну, насправді на полі бою.
Пане Михайло, вибачте, можливо, за профанське питання, але в нас воно всією редакцією назріло. Футуризм. Він завжди панує в головах людей, і ми не виключення.
Угу.
Чи можливо, що в майбутньому дрони будуть атакувати без людей? Чи штучний, або відбивати атаку, чи, чи, чи можливо, це штучний інтелект, чи ще щось.
За допомогою ШИ ось цього.
Е, не прогноз, а так, знаєте, на каві погадати.
Ну, я, здається, це заборонено Женевською конвенцією, все одно повинен бути
Ага.
Угу.
оператор, який буде підтверджувати ту чи іншу ціль. Тому те, що це можливо, це звичайно можливо, але ми як країна демократична не можемо цього, ну,
Угу.
Ми живемо по правилам.
зробити. Та, тому опера... за оператором буде останнє слово.
Пане Михайло, ми вам щиро вдячні.
Ми захоплюємося вашим професіоналізмом та мужністю.
Вдячні.
Дякуємо вам за захист, звичайно, і чекаємо вас в нашій студії з гарними новинами з фронту та обов'язково живим і здоровим після завершення війни. Хай все вдається на полі бою. Бережіть
Дякую вам.
Дякуємо.
себе.